Так, доброго ранку. Знову виїхали на коп. Такий лісочок нам сподобався. Надіємося на гарні знахідки. Так що, друзі, будемо показувати, розказувати. От так. Команда вже готова до копу. Так що, ну, оце так ось зібралися. Надіємося на гарні знахідки. От, птиця полетіла, кричить.
Собака гавкает, овчарка.
Копаємо недалеко від того місця, де знайшли сокири. Вон хлопці десь там. А я трошки відійшла в бік і ось знайшла такий ключ. Тим разом син знаходив, а це я знайшла. Це ключ, ну ми так думаємо, від воза. Десь, мабуть, дорога була. І ще, що так відправляли тут. Ну, тобто не один ключ знайшли. Ну, отак копаємо. Далі будемо показувати, що і як.
Так, ну що, доброго дня. Я вас привітаю. Вмикаю камеру тоді, коли, звісно, є сигнали вже. Приїхали, прийшли на те місце, де знайшли бородачів. Ось такий сигнальчик, чорнинка, ножик. Ось такий. Не керка. От. Але, типу, ну, якийсь такий приколясний, мабуть, царських часів. Мама якраз он поруч знайшла ключ від возу. Ну що ж, будемо продовжувати шукати. Буде щось цікаве, будемо показувати. Ну або щось не цікаве теж будемо показувати. Тому приємного перегляду. Можете поставити лайк, підписатись, якщо не підписані. І ми продовжуємо. Так. Оце підійшли. Сусід <laughs> сказав, напилися і губили все, що можна. <laughs> Друзі, дивіться, більше, ніж Катькіни п'ятаки. <laughs> Он. <laughs> Круто. Оце такі знахідки приємно. Наче нічого такого, але, ну, типу, круте. Ну що ж, шукаємо далі.
Син іде до мене подивитися. Ножик знайшла. Не знаю який. Ось такий. Чи це царський, чи КР. Мабуть, царський. Бо якийсь прям є якась форма. Ну, дивись.
А у КР що, безформені були?
Ні, там трошки не така форма.
<laughs> О, це прикольний якийсь такий.
Ага.
Я навіть не знаю, чи царський, чи ні, але.
Ну, я, знаєш, із-за цього ось.
Та ні, ну.
От, якби таке.
От. Ну прикольний, слухай, такий і ручка була велика, і такий класний був.
Може. Так, копаємо, копаємо, але щось не дуже нас ліс сьогодні радує знахідками. Але в мене ось така підкова. Ось така в мене підковка. Ну, надіюсь, що після підкови в мене прям попруть гарні знахідки. Так, щось знайшла, не розумію, що. Чи це гудзик? Гудзик, мабуть, да?
Да, це гудзик.
Ой, так копати, копати і отакий гудзик. Ну, це такий якийсь. Хтось загубив гриби, мабуть, збирав. Так, ідемо далі. Такі знахідки.
Нарешті у батька монета. Де? Та де? А, бачу. А, ніфіга не видно. Так, це у нас. Ага. Щитовичок, п'ятнашка, здається, отак от. Десь, коротше, під якимось кутом. О, видно щит ось він. А так не видно. А так он видно. Ага. Ну, хоч монетоска одна на троїх. Так, сьогодні знову я ходжу то до мами, то до папи. Сьогодні до батька ходжу. От вже йду, бо бронзовий нак. А ти оце ходиш, ходиш, залізо копаєш, надієшся щось, а тут люди бронзові наки копають. Фух. Це поки дойду. Так, а ну показуй, де. А ти ж там ще залишив на ямі. Фух.
Ага. О! <clears throat> Вибачаюсь за емоції, але він ціленький, шипаковий, трьохгранний, втульчатий. А, чуть-чуточку он шипік. Чуть-чуточку надламаний. Та ви що? Це бомбій. Це я розумію. А це краса. Керка є. Ну, тобто була скіфи. Тепер залишилось по скіфам ще щось цікавого знайти, таку крутого, як бородачі, але тільки круто.
Так, задержалась я тут одна, вже спішу, бо боюсь. Далече. А, ні, ось чоловік, не спішу. Ось така. Отакий гудзик ось. Ось такий гудзичок.
Ага. Ага. Нарешті в мене монетоска. О. Де ця двічка дореформена? Ага. Ще й червона. Ще й червона. Що нам 34-го року? Чи 50? Не бачу. А, там же ж старий герб. 34-го. Так, прям піном виковиряла. Що там? Оба. Рамочник. Що там, п'ятнашечка, здається. А, ну прикольно, прикольно, прямо он піном. <laughs> Прямо зверху.
Так, знову монеточка. 15 копійочок рамочник. Це вже третя на сьогодні у мене. Прям так мені сьогодні на них везе. Ходимо, копаємо. Такий лісочок. Так, друзі, ходимо в лісі. Ось у мене, ну, бачу, вже не монетка. Думала, що монетка. Але не монетка. От, гудзичок. О, вушка немає. Але не розумію, чи це позолота, чи це. Ну, ось така, отакий гудзик, зламане вушко. От така знахідочка. Там десь сусід баратінку знайшов. Ще щось таке. Кусочок срібла. Ну, шукаємо. От так.
Якась маленька монетоска. Яка, не знаю, не бачу. А. Чи що? А. На жаль, я думав, щось цікаве. Така зелена була. Фігня радянська. Після реформи, да. Ну ладно.